Зараз вже десь підходить обідня пора. Я нутріям 3 дня вже падає дощик у нас. Нутріям я між дощем понаривав то, що росте на городі, зело в більшості випадках, яке є, таке є. І пару гілок того буряка, гички буряка, яблука. Зночі вони в мене все пов'їдали, всю гранулу, зранку кинув, вони трохи порозкидали. І сьогодні не полінувався. І поїхав я до міста. В місті між будинками ростуть дерева, яблуні. І я не полінувався, назбирав два відра яблук. А також хочу показати, ось в мене коробка. Ось такий в мене часничок росте на городі, я виростив того року. Часник непоганий, трохи його продали. Часник, якщо мати ранній часник, то досить вигідна штука. Перші часники, які були, тьоща мені гвалт каже: «Давай копай», бо він одну головку часнику продавала по 10 гривнів. В принципі, продала більше 50 головок, напевно, по хорошій ціні, а потім помаленьку, помаленьку ціна впала на часник. От. І я біля трошки менше, десь 3/4 10-літрового відра саджу часнику, щоб частково було часник на продажу і багато часнику, ну, відносно багато, йде трохи на ковбасу. До ковбаси даємо, трохи, багато робимо ковбаси і багато кидаємо туди часнику, щоб було смачно. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.